Вітаю, шановні глядачі на каналі Прогноз. Сьогодні у нас в гостях Тетяна Гай. Тетяна, вітаю.
Вітаю, пані Любов, вітаю всіх глядачів каналу «Прогноз».
Тетяна, а я хочу подивитися зараз ситуацію в Україні до двадцять п'ятого лютого, тому що зараз ворог буде використовувати максимально всі важелі впливу для того, щоб прогнути Україну під себе.
Угу.
І е, перше питання. От така риторика Трампа. Чи підніметь в адресу Зеленського, чи підніметь рейтинги і рівень підтримки нашого президента?
Дуже гарне питання, дякую, Люба. Тому що всі, знаєш, почали панікувати зараз, просто якась суцільна паніка, і всі мені пишуть, тому що а, всі ж слухають прогнози, що я говорила. А я все ж таки не відходжу від свого шляху, і дуже гарно ти поставила питання. Давай подивимося, це так. А тепер дивись, одразу з колоди випадає король пентаклів. Король пентаклів – це завжди рейтинг, це завжди ресурс, це завжди відповідь так. Друга карта, яка падає, це карта сили у цьому розкладі. Рейтинг, силу, е- значимість для того, щоб посунути ворога, нашого ворога. Але це не тільки наш ворог, це ще і ворог Трампа. Не потрібно, потрібно завжди ділити на два те, тому що кажуть, немає уже просто ніякої логіки в тому, що відбувається. А немає і не буде. Ми з тобою якось говорили, що логічного закінчення не буде. Такого, як по принципах війни чи по певних якихось канонах війни, які там існували століттями, такого не буде. Буде зовсім інакший сценарій. Він зараз це приховано. Тобто це завуальовано все робиться. Тож, якщо взяти з того, з тої точки зору, чи підніме це рейтинг нашого президента, я хочу сказати, що це вже сталося.
Скажи, будь ласка, чи готує ворог провокації на річницю повномасштабного вторгнення?
Після річниці, бачиш, мене я так подивилась на е, до, до, до річниці і після.
Під час і після.
Почну зразу з після. Тут шестірка пентаклів і карта дурня, тобто обнулення, зменшення е, такої напруженої ситуації в Україні. Під час самої річниці, от дата в дату, ну, таких масштабних провокацій, як от просто запуск там дронів, так, таких от, як зараз робить ворог. Більш крім цього, крім цього нічого не бачу. А ось до Третьої річниці. Будуть ще руйнування, будуть ще атаки, ворог буде бити, і ворог прийде до нас з мечем. І прийде з потужним мечем. Тому зараз це така теж цікава, ну не цікава, вона передбачувана тактика ворога, що він зараз робить от уже майже третю ніч поспіль.
Угу. Давай передивимося зараз безпеку наших міст, бо ні з ким, крім з тобою, я цього зробити так не можу чітко. Починаємо з Суми.
А давайте будемо дивитися на вихідні, на вихідні і двадцять четверте.
Так.
Ми вже продивлювалися, бачили небезпеку. На жаль, бачимо, як постраждав Нікополь, трагедія в Херсоні, жахлива трагедія. Два дні страждала Одеса, Миколаїв і Київ. Давайте подивимося Суми, чи є небезпека для Сум. Мені пишуть підписники, що страждають. Дивіться, ну шахеди будуть в Сумах, а от мені йде Сумщина. Будуть трагедії на Сумщині, прикордонні якісь містечка будуть страждати від ударів ворога. Я знаю, мені пишуть багато підписників із Сумщини і пишуть, що дійсно, от ми сказали, говорили, і містечка дійсно є. Маленькі села, містечка, які ми не можемо всі розглянути. Тож я скажу, Сумщина на вихідні дні, будь ласка, будьте обережними.
Харківщина.
Харків, Харківщина, Харків, Харківщина, Харків. Мені тут іде, що Харків якось захищеніший став. Став захищеніший.
Це добре.
А, так, тому от будуть відбиватися від ворога. А от Харківщина. А Харківщина, стартануть на Харківщині.
Ох, ох, стартануть вони на Харківщину.
Дивіться, та карта помірності, яка трошечки стримувала, стримувала, зараз розбивається картою башта. А, ворог має плани, і ворог буде бити по Харківщині. Дуже, бач, король мечів, ой, туз мечів, це така найпотужніша, найстрашніша карта у колоді, е, у Таро. Так, Харківщина, будь ласка, буде небезпечно.
Полтавщина. Вчора е, ракета летіла на Полтавщину. Вони знову починають шантажувати водосховищем. Давай подивимося Полтавщину.
Але ж, бачиш, слава силам, покружляла, покружляла і відійшла. Полтавщина. Не бачу загрози. Полтава. Шахеди. Будуть знов якісь, бач, провокації по пажу жезлів, по п'ятірці е, мечів, але я не бачу, що по такої трагедії Полтави, в Полтаві і Полтавщині.
Чернігівщина.
Карта помірності, карта а, захищеності, карта зірки, карта сили. Захищено, не бачу загрози.
Черкащина.
Повз летітиме, дуже багато збиватимуть над Черкащиною дронів в цей період. Слухайте, околиці Черкащини. От Черкас, околиці Черкас. А, там як не прильот бачу, буде якесь гучне збиття, може бути пожежа, може бути влучання. От зараз Черкаси, не дивлячись на те, що це місто завжди було від, у відносній безпеці, хоч повз нього і летіло. От зараз Черкаси небезпека. На вихідні дні давайте подивимося, коли саме. Через два дні, якщо в нас запис програми з тобою а, у четвер, двадцяте лютого, то йде мені на двадцять перше, ой, двадцять друге лютого, через два дні. Mm-hmm. От в ніч, двадцять друге, двадцять третє, Черкаси, Черкащина, околиця Черкас, будь ласка, будьте обережними, не нехтуйте сигналами повітряної тривоги.
Далі поїхали. А, Кропивницький, Кіровоградська область.
Ну, шахеди повз пролітатимуть, загроз не бачу.
Миколаївська область.
Шахеди. Миколаїв ще чутимемо про вибухи, але не це місто є під загрозою ворога на вихідні.
Одеса. Одеська область.
Одеса. Одеса. Є загроза для Одеси. Будуть збивати, буде дуже гучно в Одесі. На Одесу пустять знов щось більше, як дрони. Угу. Можливо, ракети, можливо, ну щось більше, як дрони. Будуть збивати, більшу частину зіб'ють, але буде гучно. Давайте глянемо Одещина. Дивіться, що мені кажуть по Одещині. Не ті містечка, які е, піддавалися атаці, е, були під атакою ворога. І от кажуть зараз карти там, де не очікували. Ті містечка, в яких не очікували. Одещина, будьте обережні. От Одеса – це те місто, на яких ворог, на якому ворог теж не зупиниться ще. От бачу, він якось так Одесу б'є, і зараз Одеса і Одещина під прицілом.
Найболючіші Запорізька, Дніпропетровська, Херсонська. Давай подивимося ці три області.
Запрошую вас на мій марафон «Трансформація через старші аркани Таро». Як проходитиме в онлайн форматі? Скільки триватиме? двадцять два дні. Коли старт? першого березня. Що ви отримаєте? Ви отримаєте змогу Повністю трансформувати свою реальність через старші аркани Таро в ту, яку бажаєте бачити, як бажаєте жити, в достатку, з тими людьми, які хочете бачити навколо себе, і з втіленнями тих мрій, до яких ви так давно йдете. Отож, мої хороші, не пропустіть, кількість місць обмежена. Хочу почати з Дніпропетровської, тому що хочу сказати, що бачила під загрозою саме місто Кривий Ріг.
Угу.
Давай подивимося, чи дійсно це так. По правосуддю вважають, що це як ем, помста нашому президенту. Кривий Ріг дуже велика загроза на вихідні.
Угу.
Будуть от пожежа якась буде, по, попри домовленості Кривий Ріг ще під прицілом ворога. Ну, це точно. Хочу подивитися ще Дніпро. Саме Дніпро. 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 Е, ти знаєш, в мене не було цього міста під прицілом а, раніше. Зараз я дивлюся, от казала, будемо передивлятися ближче до дат напередодні третьої річниці. І я зараз бачу на вихідні дні, от мені йде з суботи на неділю, десь в цей період йде дуже велика загроза саме для міста Дніпро, тому що тут це такі самі складні карти десятка мечів і туз мечів.
Угу.
Тож розслаблятися не варто, тому що Дніпро, от якщо взяти цю область, Дніпро і Кривий Ріг. Так, Херсонська.
Да, давай Херсонську.
Херсон і Херсонська. Що останнє це було? Херсон ще будуть жертви серед мирного населення на вихідних. Область. Ну, область вже якось трошечки змінюється ситуація.
Угу.
Але Херсон ще ворог поки що мені ще йде протягом чотирьох днів у Херсоні ще дуже небезпечно.
Запоріжжя.
Запоріжжя, що чекає? Що чекає Запоріжжя? Запоріжжя. Шахедні загрози. Але от бачите, мені однаково по карті закоханих і карті смерті показує, що шахеди будуть збивати, але це вже не так. Ну, такими авіабомбами вже лупити не будуть, на відміну від області.
Угу.
На відміну від Запорізької області, знову ці дві, бачиш, найнебезпечніші карти випали сьогодні на Запорізьку область і місто Дніпро.
Ай-яй-яй-яй. На Дніпро. Ти говориш, у мене аж всю спину відмурашує. А, давай подивимось тепер Вінниччину, Житомирщину.
Не бачу там загрози. Але давай глянемо Вінниччина. Спокійно.
Житомирщина.
Чисто.
Рівненщина, Тернопільщина, Івано-Франківщина.
Рівненщина. Теракти ще не програлися. Тернопільщина. Нема. Франківщина. Нема загрози. Львів мені йде.
Львів, Львів і Львівська область, давай глянемо.
От Львів. Львів мені на вихідних дуже не подобається. Я бачила от чотири міста, які постраждають найбільше напередодні. Пам'ятаєш, ми говорили от якось поточечно: північ, південь, захід, схід, центр. Тому якщо взяти туди східніше, це буде Дніпро, південніше Одеса, зверху Суми, а, з посередині Київ. І давай, і мені йде Львів, але давай передивимося Львів.
Давай.
Місто Львів, чи є загроза? Місто Львів.
Угу.
Ага. Задуми, жертви, розруха по Львову.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Все, не Львів, помірність, карта помірність е, знизу виходить. І дивись, а тепер дивись. Ти бачиш комбінацію?
Угу.
І в мене зараз самої мурахи, туз мечів і десятка е, мечів. Це на Львів. Давай Київ глянемо, тому що Київ дуже мені не подобається зараз.
Давай. Я його, бачиш, лишила в самому... Давай тільки, чекай, давай глянемо Волинь, щоб вже не вертатися до цієї частини.
Угу. Угу. Ну, нема на Волині, нема карта сонця.
Давай, а тепер Київ.
Київ загрози на вихідні дні. Саме на вихідні дні.
Угу.
Чи є загрози? Швидко, по колісниці.
Угу.
Неочікувано.
Балістика, скоріше всього.
Якось е, з одної сторони запустять ра...
Переміна ситуації, бачиш, да, на ракети.
Да, типа із шахедів, бачиш, які були із шахедів. Зараз глянемо. Із шахедів, попри домовленості, бачиш, башта вже домовлено. М, скорити, самі будуть спостерігати, будуть чимось потужним бити, вже не шахедами.
Сила.
Протягом двох днів іде, щоб злякати світ, поставити Україну на коліна. І будуть смерті, на жаль, Київ.
Давай дивитися район.
<laughs> З Солом'янського почнемо.
Район. Да. Шановні глядачі, я дико вибачаюсь, просто ми не спимо вже тиждень, вони літають, їх дуже багато. Там що лівий, що правий берег в шоці просто. Давай райони Києва, погнали. Солом'янський, Шевченківський.
Солома, тобі зразу король, король, король мечів. Солом'янський район, небезпека. І швидко, там щось прильот буде, Солом'янський район. Іде мені Печерський, давай я ж свій подивлюсь <laughs> заодно. Печерський район, чи є небезпека? Печерський. Все, помірність закінчується. Печерський, а мені королева мечів на мій район. Небезпека.
І десятка мечів. Ти знаєш, Печерський район там буде комбіновано навіть.
Угу.
Комбіновано.
Ох, вони будуть відриватися по Києву.
Угу.
Е, так, е, погнали, Голосіївський.
Диявол, страшний суд. Ну, ще будуть збивати на...
Диви, Путін.
Да, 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 буде от ціль, Голосіївський, Солом'янський, бач, фактично одні й ті самі карти.
Кидай.
Небезпека для двох районів. Чимось таким потужним.
Дарницький.
Дарницький чи є загроза? Ну, Дарницький більш шахеди, розумієш, збивати буде.
Деснянський.
Деснянський.
Дуже йому вічно везе цьому Деснянському бідному.
М, Там над, буде над ним пролітати, збиватимуть над Деснянським. Можуть бути по башті, по пажу. А, швидко, швидко будуть збивати і можуть не встигати, і воно можуть падати уламки і щось руйнувати.
Швидко буде щось прилетати. А може, а може бути, може бути збиття балістики.
Звичайно.
Е, Дніпропетровський.
Дніпровський, може? Чи?
Дніпровський, боже, бачиш?
Бачиш, це по Фрейду.
Дніпровський. Угу.
Дивись. Який би район Києва я не дивилася, розумієш, загроза. Ще й смерті в Дніпровському районі. Це Дніпровський, це де це в нас?
Зараз подивимось, де це. Дніпровський, Оболонський, Святошинський, Солом'янський, Печерський, Голосіївський. Дніпровський – це лівобережжя. Це лівобережжя.
Хм.
Давай зразу Дарницький подивимось. Що Дарницькому там теж. Ого, як прилітає кожну ніч.
Угу. В Дарницькому прильотів не бачу, будуть збивати над Дарницьким.
Подільський.
М, якось Подільський якось поруч, ближче туди до центра, розумієш? Не туди, а от, а от саме до центра. От мені йде Подільський район, і туди щось таке значне буде летіти. Там, де, от знаєш, де якась, ну от навіть історична частина міста, от іде туди.
На Нижній Поділ?
Нижній Поділ це у нас де?
На Нижній Поділ, там, де Контрактова.
Ні, вище.
Там, де кладовище.
М-м. Кладовище в спокої, ні-ні-ні.
Так, е, далі е, поїхали. Е, Оболонський район.
Повз, але загроза для Оболонського району я не, не бачу.
Святошинський.
Ну, теж ні. М-м. Карта зірки.
Угу. Тобто найгарячіше це Поділ, це
Печерськ, Солома, і Голосіївський, і Дніпровський.
Львівський і Дніпровський, да.
Так, це райони, в яких потрібно прям бути обачними-обачними.
Тетяна, і е, хочу тебе запитати, яку пораду ти дасиш нашим глядачам, е, що чекає е, Київську область? Бо ми завжди орієнтуємося в Києві на Київську область. А тепер не орієнтуйтеся, орієнтуйтеся на сигнал повітряної тривоги. Якщо буде балістика летіти, то швиденько.
От бачиш, з область, отже, воно, от, воно буде через область, будуть збивати. Ну я не бачу, воно буде як іти на Київ, розумієш?
Угу.
На Київ воно буде йти. І тут зараз загроза саме задум на Київ.
Шановні глядачі, бережіть себе, своїх рідних, своїх близьких. Тетяна Гай, я дуже тобі дякую.
Дякую.
А, не нехтуйте сигналами повітряної тривоги, спускайтеся в укриття і е, вірте, вірте в нашу перемогу. Ми не здамося. Ворог нас намагався налякати, але нічого не вийшло, ми все одно тримаємося. А ми привітаємо московитів. От, наостанок, має бути щось приємне, правда?
О!
Не все ж нам відгребати. А чи привітаємо ми московитів з повномасштабним вторгненням? Чи чекати нам чогось приємного?
<laughs> Короля мечів їм, які ми привітаємо московитів. Дуже гарно привітаємо, я хочу сказати. Причому з різних сторін. Причому будемо, дізнаємося, що ну, випадково можемо потрапити не в якісь об'єкти, які так, завдяки яким ворог йде проти нас, а й може випадково десь потрапити в будиночок якийсь. Розумієш?
Буває. Дякую вам, шановні глядачі. Ставте вподобайку, підписуйтеся на канал Прогноз, підписуйтеся на Тетяну Гай і до нових зустрічей.
До зустрічі!